Хто не бачив і не знає, запам'ятайте, ось це називається робота справжнього майстра. І знову Т чотири, і знову, як завжди, повністю розірваний. Заїхав на повний ремонт ходової, рейка, коробка. Ну, як завжди, як я роблю, не розкручую гайки на торсіонах, а провертаю. Є в мене відео, де я показую, як я це роблю. А з цього боку крутив, вертів годин п'ять, мабуть. Після цього ще години дві пробував крутити гайку, але, як виявилось, це теж буде безрезультатна процедура, тому, тому вирішив оце все вирізати. І от така на гаєчки різьба. Клієнт каже, а ти вариш нормально, або перед цим же ж спеціаліст робив, майстер, він варив надійно. Ну, думаю, варив надійно, але ж так надійно ще й не витягнеш його. Каже, пробуй крути. А я ж кажу, воно не крутиться. Як же ж воно покрутиться, як тут немає ні різьби, нічого. Було б, звісно, по-правильному його взагалі оце все викинути і варити нове, але, мабуть, з цього боку підберу трохи, щоб можна було у майбутньому не тільки гайку відкручувати, ну це однозначно піде на заміну, а й щоб можна було перевернути, як я, як я це роблю зазвичай. Ну і з цього боку якось так наварили. Що цікаво, один прекрасний момент ось ця різьба могла б закінчитися і треба було б міняти болта. А як ти його витягнеш? А ніяк ти його не витягнеш. Якби хоча б в той момент, коли він варив оце все діло, поставив би нового болта, то зараз би, в принципі, питань не було б. Гайку розкрутив і до побачення. Ну і ось так приблизно його тут підрівняв, ось тут вичухав. Ось так приблизно болтик буде вилазити сюди. Ну і тут трошки підправив для виходу болта. Можливо, когось і буде бентежити той факт, що я от таке от залишаю. Мене цей факт також бентежить, але тим не менше сварки багато, їздило воно не один рік. Ну, тому от, от таке вирішення проблеми. Ну, от поки якось так. Ходить і виходить.